Дорогі учні, сьогодні ми познайомимося з особливою постаттю в історії української культури – Миколою Віталійовичем Лисенком. Микола Лисенко народився 22 березня 1842 року на Полтавщині в аристократичній родині. Змалку він чув народні пісні від селян та полюбив музику. Навчався в Харківському та Київських університетах, а також у Лейпцигу, де здобув європейську музичну освіту. За своє життя Микола Лисенко створив понад 600 творів, серед яких опера «Наталка Полтавка», «Тарас Бульба», численні хори та романси, музика до вистав. Але найбільше серце композитора лежало до української народної пісні. Він зібрав та обробив сотні пісень, щоб вони жили у професійній музиці.
Боже великий єдиний, нам Україну храни. Волі світу промінням ти її осіни. Світлом науки і знання нас, дітей, просвіти. Чисті любові до краю ти нас, Боже, зрости.
Одним з найвідоміших творів Миколи Лисенка стала «Молитва за Україну», написана у 1885 році на слова Олександра Коницького. Вона прозвучала як щирий заклик до миру, єдності та любові до рідної землі. Цей твір називають духовним гімном України. Він виконується у храмах, на державних заходах, у школах і завжди викликає глибокі почуття. Сьогодні ми разом прослухаємо цей твір. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Чому Миколу Лисенка називають батьком української культури? Які почуття у вас викликало прослуховування молитви за Україну? Як ви думаєте, чому музика Лисенка залишається актуальною і сьогодні? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверковець Аліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Скоро побачимось!